Він каже кожного разу, що він боїться, і він ходить просто всюди. Такий на мене алкаш напав просто в Запоріжжя. Коротше, на першу ротацію я потрапив із-за жінки. Цікаві відчуття, коли ти нічого не вмієш, в мене не пристріляний був автомат. Петров сказав мені, ну ти муділа.
Від душі в душу. Від чого в тебе залежність?
Була від Red Bull. Реально, я з 1 січня перестав пити Red Bull. І я пив дуже багато Red Bull, дуже багато. Ну, це бувало так, що по літру в день. І як в армію пішов, то стабільно я випивав, ну, по пів точно, іноді літр, іноді більше, кожного дня. І потім я думаю, це, мабуть, все ж таки залежність, і треба з тим зав'язувати. Помолився Ісусу і кажу, не буду з 1 січня пити, поки, як це сказати толерантно, не знищу терориста. І поки що не п'ю. Якщо побачиш, що я п'ю Red Bull, значить віра працює, Бог є. Якщо я почну його пити, значить кацапа і все.
Чи можливо визначити Рекса за зовнішністю?
Тут ніякої закономірності в цьому немає. Просто в моменті це всі одразу це бачать. Навіть якщо просто треба приготуватись до чогось і нічого не відбулося. Але ж просто по очам, ну там навіть не по очам, боже мой, просто видно, хто присав, хто ні. І по-різному можна і присати. Є ті, хто бояться і роблять. Я знаю одного чувака, він каже кожного разу, що він боїться, і він ходить просто всюди. Тобто були ситуації, куди люди відмовлялися йти, а він йшов. І він кожного разу каже, ой, так не хочеться, там, так от життя це добре. Але всі йдуть, і він такий, все, я йду. І він, по суті, крутий.
Ти зустрічав на фронті хлопців, з якими познайомився в АТО?
От за Роботіна, коли ми вже були на позиції, випадково зустрівся з чуваком, з котрим ми в Широкіно в 15-му році потрапили під обстріл. І там цікавий був обстріл, досить сильний, і я їх фотографував, їх групу, прямо в цей момент, і позаду них прилетіла 82-га міна, прям так, от, а потім почався прям сильний обстріл. І от він згадав цю історію, я кажу, чувак, так це ж я вас фоткав. І він каже, да. І все, ми сиділи вже під обстрілом, під Новопрокопівкою. ЗСУ, воно зближає.
Зближає.
Коли вас мобілізують, може теж когось зустрінете.
Чому ти кажеш вас? Не кажи вас, тебе.
Нас.
Бо ну, я вважаю, що це неправильно, бо люди будуть думати і про Макса. А Макс якби дотичний до війни. Тому звертайся тільки до мене. Бо так нечесно до Макса. А неважливо, як мене звати.
Перебуваючи у відпустці, в тебе є бажання повернутися на фронт?
Ти сидиш на коли складна позиція, і ти дуже сильно втомлюєшся, дуже сильно. І я от пам'ятаю, колись я рахував, там, що приблизно ротація буде через 18 годин, я не спав вже добу. І я сиджу в такому маленькому окопчику, там вже ось тільки набралось води, грязі, і просто в цьому сидиш, ноги мокрі. Я думаю, просто я не дотягну, ну як? Як? Потім я просто поклав отак от рюкзак всю в багнюку, отак його, як от мусульмані моляться, я отак от просто його обняв <laughs> і якось крутився. І так я 2 години десь відпочивав, але спати складно. І ми мінялися. У мене сусід був, я йому кричав, що тепер твоя черга, і так він робив. Втомлюєшся дуже сильно, думаєш, що просто ну як дотягнути до завтра. Дуже важко. Але потім, коли прикомандирування в мене відбулось, я вже почав за цим сумувати десь на третій день, мабуть. Я думаю, блін, я б зараз поїхав. І мені здається, так часто буває. Класні відчуття, коли вже ротація починається, ну там, коли все добре, і вже там, наприклад, півгрупи замінили, і зараз прийде через там 20-30 хвилин друга група, і може навіть якийсь обстріл йти. Вони там чекають, і ти знаєш, що все буде класно. І прям, ну, я би хотів зараз поїхати і на КОКСОХІМ, і в інше якесь місце. І думаю, наскільки сильно, як це взагалі можна вирахувати. І я думаю, от всі гроші, котрі в мене зараз є на карті, я би їх зараз віддав. Але я не можу це вирішити. Ну, тобто, я просто чекаю наказ, коли він станеться, тоді поїду. Так. А мені стало цікаво, скільки в мене грошей на карті. 245 400 гривень.
Ти готовий їх віддати, щоб поїхати на КОКСОХІМ?
Так. Ну, якби це можна було так вирішити, просто їх дати, і мені б дали, я не знаю, БРку і сказали, поїдь. Ну, я би хотів поїхати з FPV. Єдине уточнення, це було би круто. Але зараз будемо чекати, дивитись.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Коли вперше за повномасштабку опинився на полі бою?
Коротше, на першу ротацію я потрапив із-за жінки. Навчався на дронах літати, і в нас вогневої підготовки майже ніякої не було. І потім в якийсь момент вирішив мене перевести в піхоту. І я опинився в піхоті, і там один чувак одразу почав рятувати мою душу. У мене посада була, здається, кулеметник, щось таке. І він каже, ну вмієш там на комп'ютері кнопочки натискати? Я кажу, ну добре. І почав йому допомагати якусь канцелярську роботу вести, щось таке. І щось я 2 доби це робив, а в цей момент хлопці, хтось був, постійно відбуваються ротації, міняють один одного, і я почав там знайомитись. І хлопці приїхали якраз з Роботіна. І от, коротше, одну ротацію, я пам'ятаю, хтось поїхав. Що там було? В мене була подруга в Запоріжжі. Чоловіка, ми з нею просто гуляли, тусувались.
І всяке таке. І в якийсь момент я пишу, що будемо гуляти сьогодні? Бо я там відчув, що зможу в місто приїхати. Багато справ. Сьогодні не вийде. Я думаю, ну все, якщо сьогодні гуляти не йдемо, я їду в Роботіно. Я такий, окей, йду до ротного і кажу, а там сьогодні я чув, ротація буде. Чи можу я поїхати теж? Він каже, ти впевнений? Я кажу, ну да. І після цього мене, ну, відправляли просто на всі ротації. Ну і потім я не відмовлявся їздити, і мене відправляли просто, ну, всюди, на всі позиції, котрі наче були, так. Цікаві відчуття, коли ти нічого не вмієш, в мене не пристріляний був автомат, гвинтівка, перепрошую. Був такий інтимний момент, коли я вирішив зробити пару пострілів, одразу клін, воно не стріляє. Був поранений чувак, я крикнув, щоб його просто мені зброю дали, і все, його взяв. В мене була одна ротація. Замість 2 суток я знаходився там 3 доби, втомився нормально, нас поміняли. Я приїхав в Запоріжжя, поїхав до дружбана, в нього крісло для масажу. Сідаю в це крісло, і мені дзвонять і кажуть, ну така ситуація, треба завести групу. А там люди губляться, там, коротше, такі катакомби в одному місці. І кажуть, ну ти можеш? Якби. Я кажу, да, добре. І за мною приїхав чувак, повіз мене АТБ, потім точку пересаджуєшся, і на Бредлі заїхав вже в Роботіно і пішов на позицію. І от вийшло десь разом 5 суток. І це дуже багато, тому що там нормально 2 доби і мінятись треба. П'ятеро суток я вже втомився так відчутно.
При тобі бійці відмовлялись від виконання завдань через емоційний зрив.
Насправді, без емоційних зривів бувають люди, котрі кажуть, я і не йдуть на позицію. І тоді ти йдеш замість них або когось іншого шукають, і це дуже велика проблема. Це називаються відказники. І це пов'язано, тобто бувають, немає синхронізації між командуванням і особовим складом. І в них немає довіри, була якась погана задача, хрінова місія, там хтось помер, і в них тепер немає довіри. Або ще іноді вони бувають сикунами. Це, ну, так. Він або був сикуном, або їм став, це неважливо. Він відмовляється виконувати задачі, і причому такі, ну там, котрі нормальні. Люди відмовляються. От, до речі, єдине, що от прямо мене сильно здивувало на війні, це відказники. Як не дивно. Все інше, ну, по відчуттям цікаво, а ну, такого, щоб я не очікував, такого поки що не було. Ти уявляєш, що в тебе є там оборона якогось сектору, не знаю, важлива позиція. І чуваки кажуть, ми сьогодні не підемо, ну, не готовий я. А в тебе нема більше людей. І все. З нього команда одразу, він скаже, я не піду, і з ним 5 людей мінус, а треба 8. Тоді ти береш того, хто тільки що прийшов, і відправляєш його.
Ти вегетаріанець. Чи є складнощі з харчуванням на фронті?
От прям вегетаріанця, мабуть, так. Ну, ще залежить від того, наскільки ти підготувався. Якщо ти не був лінивим і з'їздив в АТБ, купив собі їжі, то тоді трохи легше. Залежно ще від позиції, наявності АТБ, і транспорту до АТБ, таких дрібничок. Бували ситуації, коли закінчилась просто їжа, і нам сказали почекати ще Добу чи півтори на позиції. Я, коли це сказав, зразу розумів, що я добу точно їсти тепер не буду. Там залишились сухпаї, але вони всі м'ясні, і я думаю, нічого страшного. А чуваки, до речі, почали скиглити, типу, блін, у нас немає їжі. Я думаю, у вас сухпаї є, що вони те? Нічого страшного не було.
Люта історія.
У мене є історія, як я мастурбував під обстрілом.
Друзі, це цікава розповідь, але розмістити її можемо тільки у нас в Телеграмі. Посилання в описі чи за цим QR-кодом. Хто на війні став взірцем для тебе?
Я якось не ідеалізую людей, намагаюсь, але є вчинки. Ну, я ж кажу, я різне бачив, є дід якийсь, котрий в напружений момент він себе правильно повів, і я думаю, це він молодець. Хоча виглядає він як алкаш. Але, по суті, він був ефективним воїном в момент, коли це було потрібно. І я беру з нього взірець в цей момент. А да просто коли нам почали кричати «Вороги, вороги», треба було реагувати швидко, і там була така позиція, незручно. Коротше, там кут, з котрого можна продивитись, у нас був дуже вузенький такий кут. І треба було вилазити з траншеї, по суті, на бліндаж. І там було відносно безпечно, бо коли піхота вже підходить, там артилерія так сильно не працює, але прилітають воги з підствольників, і таке відбувалось. Тому здається, що безпечніше знаходитись, воно таке є, в бліндаже. Але вони можуть підійти там з іншого місця, там така дебільна трохи позиція. І я це вже зрозумів. І я кажу, чувакам треба одразу виходити. І хтось якось повільно це робив. Хтось не виходив з бліндажа. А дід, я вибігаю, кажу, дід, давай залазь. І йому було страшно, але він заліз на бліндаж. Він починає суетитися, і я йому кажу, так, от туди просто тулись. І він так намагався спочатку, ну, на мій сектор перемкнутися. Я йому кажу, ні, ні. І він такий, хоп, і туди дивився. Молодець, крутий. Тобто він був в цей момент, він був ефективний. Потім, коли ми мінялися на посту, довго, коротше, не всі дуже уважно себе там ведуть. А він був дуже уважний. Він побачив групу з 8 і так по ним нормально відпрацювали. Тобто він був дуже уважний. То він робив те, що він мав робити. Молодець, дід молодець.
Як повинне діяти командування, коли бійці відмовляються виконувати завдання?
Сержантський корпус має працювати ефективно, але це от як люди, котрі думають, що в армію мають йти тільки високо вмотивовані, ефективні і все таке іншого. Швидко ти не зробиш ефективного солдата навіть, не кажучи вже про сержанта, якогось командира. А часу просто нема. І потрібна велика кількість людей.
І все. Тобто нема такого питання, я там не готовий, я не хочу. Це мають всі робити, я так думаю. Різниця в тому, що ти це бачиш і воно ось так. А люди, хтось в інтернеті думає, ну я не готовий, а хто готовий? Ніхто не готовий. Треба просто велика кількість людей. І людей потрібно міняти часто, бо втомлюються люди швидко. Ну, є різні, але в принципі всі, всі втомлюються досить швиденько. Їх треба міняти.
Авдіївку активно закидують кабами, де ви ховалися від них?
Один раз прилетів КАБ. Я потім порахував відстань 30 метрів від місця, де я спав. Можна це вважати другим днем народження, як всі кажуть, чи ні? Мабуть, так, бо там і загиблі були люди, і поранені були. Мій сусід отримав поранення, а в мене нічого взагалі не відбулося. Майже завжди здавалося, що прилітає десь типу далеко, навіть коли воно вже зовсім близько, поки наш підвал не почав танки розбирати, і він якось стріляв, ну, типу, не влучав, не влучав, і ми якось звикли, а потім <laughs> влучив, і такий шматок стелі впав. Десь, ну, так от біля мене. У мене десь фотка є, просто він так. Ну, і нас трохи приглушило всіх, бо це танк, він гучний. В підвалах є багато чуваків, котрі курять. Чомусь вважається, що, ну, типу, в зоні ведення бойових дій треба курити, і, типу, що це норм. Я вважаю, що це не норм. Ось цей вибух, і там, ну, купа пилу, коли прилітає, або там СПГ, або щось таке велике. Підіймається пил, дихати нема чим, і завжди якийсь чувак, котрий сцить трошки, він починає одразу курити. Одразу, от в цей момент, коли нема чим дихати, хтось починає курити. Типу, повітря взагалі нема, а чуваки курять.
Коли останній раз надавав комусь тумаків?
Довго цього не було в моєму житті. Якийсь на мене алкаш напав просто в Запоріжжі. Два алканавта. І він просто почав якось себе погано вести дуже. От, і поліз в кишеню за чимось. Я подзвонив побратиму, він приїхав, поруч стояв, я давав йому ліщі, перепитував в нього, що він від мене хотів. І все. Це жахливо було. Ну, нормальні ліщі були, він так відлітав трохи. <laughs> Я просто взагалі його не чув, я в наушниках був, чи діставав наушники, не пам'ятаю. Він був провокатор. Ну, просто чувак там в якийсь момент почав просити в мене щось, пропонувати. Я кажу, мені нічого не треба, руку совати, а він випивший. Я кажу, я просто йду далі. І в якийсь момент він знімає окуляри і починає мені погрожувати просто. І він почав руку засовувати в кишеню. Я думаю, може в нього ніж. Ну це якась куха, що Запоріжжя, центр міста. Потім з ним поспілкувались трохи і все. Я думаю, що він виправився.
Ти авантюрист?
В якійсь степені, може так. Мені часто здається, що в мене не вистачає пригод в житті. Я там зроблю щось, трюк якийсь, не знаю. І потім дивлюся, тому якось... Я так дуже багато фоток не викладав в Інстаграм і не знаю. Більшість відео я їх не опублікував, щось видалив. Я подивився і думаю, та ні, це щось не занадто екстремально. І так навіть і про війну, якісь ситуації були різні, але я думаю, що є чуваки, в котрих ще більше екшена. От.
Найскладніша військова посада.
Я думаю, за всі. Кожна помилка, просто там помилка командира відділення, він ризикує своєю групою, там помилка взводного – це вже 30 людей, ротний – це там 100-120 і так далі. На рівні планування помилка, великі втрати, помилка сержанта теж втрати. Як це рахувати? Просто ціна дуже висока. Шановний пан не йде в армію. На його і міг би бути кимось класним, можливо, командиром групи БПЛА. Але загалом ти би міг щось робити ефективно. Ти не йдеш в армію, і замість тебе туди ставлять якогось кугута, котрий просто нічого не робить. Наприклад, йому все одно на тренування, бо багато людей в армії вони тренуватись не хочуть. Він буде сидіти, відпочивати, курити пару формальних навчань, і потім в нього будуть великі втрати. Так? І якщо його замінити на тебе, мені здається, буде краще. От. І що, можна порахувати, що на твоїй совісті якісь там втрати? Не знаю. Це питання кожен собі може задати, я так думаю. Ну, реальність така, що просто збери рандомно, ну не рандомно, чи дуже багато людей, там під мільйон. І яка там буде якість людей? Самі, я думаю, найбільші втрати, особливо на початку, це контрактна служба, контрактна армія і професіонали, їх багато використовують на складних задачах, вони помирають. Ну, у них великі втрати. І залишається просто багато нас, різних людей. А ті, хто є, вони ж вже сильно-сильно втомлені. Втомлені – це не так, що там їм треба поспати і вони можуть далі воювати. Ні, в когось зламана психіка, в когось вже емоційний стан не дозволяє людям воювати. Тому треба їх постійно міняти. І в ідеалі, щоб такого не ставалося, треба міняти їх до цього моменту, до цієї межі, і тоді, мабуть, буде всім трохи краще. Але тоді треба повоювати і вам також.
Брав участь у штурмі, коли супротивник значно переважав вас у кількості.
Перевага – це 120-й міномет. Є такі місця, де дуже активно працює артилерія. І якщо їх буде трошки більше, то це насправді навіть краще для снаряда. Тобто скопичення людей, ну, типу людей в одному місці – це добре. Іноді не використовують деякі види озброєння, поки там скупчення цих організмів не відбудеться. Тобто нам кажуть і по ним не працюють. Просто чекають.
Розчарований тим, що для деяких груп суспільства війна йде на другий план.
В мене не було завищених очікувань, і зараз їх теж немає. Мені глобально все одно. Там, хто як думає, ну, бути розчарованим в чому, я не знаю. У мене немає завищених очікувань від суспільства, я не чекаю якихось змін великих, мабуть. Хотілося би, так, звісно. Я на це вплинути можу, мабуть, якось можу. Але от зараз в армії. Змінювати те, що тобі не подобається. От тобі не сподобалось, що я сміття кинув. Ти мені сказав, я його виконав. Бачиш, зміни, зміни. Ось так це відбувається. Step by step. Кому-то.
Це ж змінив.
Що у війні було зроблено неправильно?
Це дуже складне питання. Це про відповідальність, мабуть. Взагалі, я би хотів, щоб колись хтось оцінив максимально об'єктивно різні події. Наприклад, наступ, якісь накази, конкретні накази конкретних людей. І якщо це було порушення, із-за котрого загинуло багато людей, наприклад, або хтось втратив здоров'я, то хотілося б якусь відповідальність за це. Тобто є втрати, є війна, ну, питань нема. Але хибне планування там, або якась така помилка, ну зовсім тупа. Багато речей, про котрі, на жаль, не можна розповідати. Питання є. Є там цифри по втратам, їх не можна казати. Це у нас такий закон. І щоб розуміти якісь там події, треба, мабуть, казати цифри. І тоді можна сказати, це було, ну, так вийшло, це війна, завжди є втрати, чи це було невдале планування. Я сподіваюся, колись хтось дасть конкретну оцінку всьому, що було, і ми почуємо якусь відповідь.
Скільки тобі знадобилось часу, щоб навчитись літати на FPV?
Не знаю, я багато літав просто в симуляторі, ну як багато відносно. Я десь 120 годин в симуляторі налітав. І їздив на курси, коли була можливість, купив собі просто дрон і почав на ньому літати. Потім почав відносно швидко літати, розбивати дрон 5-дюймовий. І так і навчився. Я свій дрон бив переважно. Не знаю, ну багато дуже разів він падав. Ну він не падав вже, коли там в стіни влітав на великій швидкості, там в нього кросфайр відвалився, мені чувак припаяв новий і все. Я пам'ятаю, що я от почав, я на ППД тоді жив і просто у вільний час брав, літав там по 3-4 години на добу. І в інтернеті, пам'ятаю, у Фейсбуці всякі вояки писали, що FPV не, ну, типу, для використання на війні воно не підходить. Типу, Мавіки only, FPV не підходить. Складно, що з ним робити і все таке інше. Але мені подобалось. От, і тренувався, літав. І потім я потрапив в піхоту, і в піхоті вже ніякого FPV не було. Мій шлях FPV, ну БПЛА, я там на різних типах дронів вчився літати. Потім мене перевели в піхоту, потім я повернувся в БПЛА. Вітання я хотів передати, можна вас так не заведено? Так що передаю вітання хлопцям з 4-ї роти, котрі зараз знаходяться на Авдіївському коксохімічному заводі. Поки ми тут, на фронті економічно-інформаційному, хлопчики сидять в снігу і в воді. Так що не забувайте про це.
Але ми ще не закінчили інтерв'ю.
Окей, жаль. Ну.
Продовжуємо.
Ти тікав від поліції?
Один раз, не будемо казати де, ми тікали від копів і забігаємо просто. Здавалось в той момент, що все дуже круто. Ми, типу, перебігаємо дуже швидко дорогу, і там машини їдуть, і типу, що вони зупиняться, а вони просто вмикають мігалки, а це там країна така була законослухняна. Всі просто зупиняються, вони спокійнесенько переїжджають за нами дорогу. І тут ми бачимо, типу, можна завернути, ми туди просто залітаємо, а там така широчена, як вулиця, тільки там нікого нема. Тут заводи йдуть, ну, і бетонні забори, туди неможливо залізти такі, і тут заводи йдуть. І просто широчезна дорога, і ми біжимо, і копи під'їжджають так дуже обережно, щоб, ну, не під колеса. І він каже, типу, ну він не казав, куди ти біжиш, але ну, вони дуже обережно, типу, зупиніться, типу, і <laughs> було дивно. І я розумію, що там, щоб бігти ще кілометр мінімум чи більше, ну, коротше, нікуди ти не втечеш. Нічого, в якийсь момент ми зупинилися. Ну, мій дружбан зупинився, я вирішив його не кидати. Але я думаю, мене б все одно впіймали, там, скоріш за всього, друга машина б нас чекала в іншому місці.
Твоє найжахливіше інтерв'ю.
Та, мабуть, майже всі. Можливо, це буде, я думаю. <laughs> Після інтерв'ю Петров сказав мені, ну ти муділа, дуже голосно, так з інтонацією. І там далі щось знав, що провокація буде, ну класно. Ну, можливо, щось в такому дусі. Потім дав мені коробку грілок. Ну, це не тому, що так із-за інтерв'ю, просто вони час від часу мені дають якісь речі. От вони поїдуть в потрібне місце. А на п'ятому каналі сказала журналістка, що складно їй було. Як моя колишня. А ви що скажете, хлопчики?
Що скажете? От ти мене налаштовував, там налаштовував, але ж це шлях. Ну, один герой такий.
Я думав, ти скажеш, ти шляпа. <laughs> Це ж шляпа.
Від душі в душу.